Дуже цікавий момент. Перед вашими очима унікальна фотографія, яка зроблена, напевно, на одній з останніх практик, яка потрапила в той час, коли, скажімо так, ковід якби залишився, а війна ще не почалася. І перед вашими очима така <laughs> постановча фотографія, чесно кажучи, але здебільше от, здобувачів, які тут представлені, вони саме навчалися на спеціальності науки про землю, як бакалаврського, так і магістерського рівня, ну, за виключенням Олексія Захарова. Ну, Олексій Захаров відмовився поступати на науки про землю, тому така ситуація. Тема відповідної доповіді в мене «Ми науки про землю, інноваційні, сучасні та практичні». Ну, можливо, питання будуть, навіщо, Олексій Віталійович, ви на науково-практичному семінарі висвітлюєте таку тему? Чесно кажучи, я працюю в університеті вже понад 25 років, і останні 10 років я чую от таке запитання. Ну, зрозуміло, там, середня освіта географія, понятно. Екологія зрозуміла, географія зрозуміла. А що таке науки про землю? От що саме представляють собою науки про землю? Ну, зрозуміло, перед вашими очима от 4 освітні програми, які є магістерського рівня, є на кафедрі географії та екології Херсонського державного університету. Тут, зрозуміло, всі перелічені є спеціальності. Що саме представляють собою науки про землю? Ну, як би я завжди говорю, це освітньо-науковий рівень, один з найкращих рівень, їх лише дві таких програми в Херсонському державному університеті, але запитання залишається, що саме собою представляють науки про землю? Про що це? Тому що стереотипно людина, яка закінчує школу, яка або давно закінчила школу, чує науки про землю, в неї непорозуміння. Про що це? Я не розумію. Це я багато чув від і колег, багато чув і від здобувачів наших. Тому я сьогодні вирішив висвітлити певні аспекти. Ну, акценти, зрозуміло, зроблю на магістерський рівень. Ну, почну з того, що, ну, коли особливо до мене звертається з питанням, а що саме, Олексій Віталійович, ви маєте на увазі під науками про землю? Це ж взагалі безліка яка спеціальність науки про землю. Про що це? Це ж не про це. Я завжди згадую той досвід, який був в мене, ну, вибачте, це рандомні фотографії, те, що ми робили протягом багатьох років зі здобувачами, коли ще не було наук про землю, була звичайна географія, але ми і здіймалися в гори, і збирали зразки, і занурювалися під землю до карстових печер, де, <laughs> дай Боже, кожному пробути 8 годин і після цього вилізти. І були у підніжжя Говерли, і здіймалися на Говерлу. І все це в комплексі для мене асоціюється саме з науками про землю. Але якщо більш конкретно говорити, то ми повинні розуміти, що спеціальність науки про землю, вона не проста, вона комплексна, вона включає в себе певні напрямки, які в залежності від кадрового паспорту того чи іншого університету можуть розвиватися. Тому під науками про землю зазвичай можна розуміти напрямок, який займається вивченням рельєфу, топографії рельєфу. Це може бути гідрологічний напрямок, тобто в багатьох університетах України науки про землю прописана потім гідрологія, це може бути зазвичай гляціологія, надзвичайно сучасна популярна наука і популярна спеціальність, яка потребує, ну, скажімо так, людей з натхненням. Це може бути метеорологія, як без метеорології, ми вже розуміємо, що це дуже важливо. Зрозуміло, це може бути геологія. Я не геолог, але є людина, яка 25 років має зв'язок з геологією і зараз дуже детально останні 2 роки працює саме з геологами, ну, для мене дуже рідний напрямок. Але це також є науки про землю. А ґрунтознавство, куди ж без ґрунтознавства? Ми ж розуміємо, що це надзвичайно важлива річ для будь-якої країни. Саме тому це також є науки про землю. Згадуємо, що 70% земної поверхні покрито водою і представляє собою світовий океан, і ми розуміємо, що в цьому контексті океанологія, океанографія – це також науки про землю. І, сумуючи, ми розуміємо, що це надзвичайно комплексна спеціальність, яка охоплює всі складові частини географічної оболонки, і простими словами можна сказати, що це якась складова фізичної географії, яка об'єднує в собі всі базові оці напрямки, і геологічний, і метеорологічний, і гідрологічний, і всі інші. І тому постає питання, а що безпосередньо, який зробити вибір людині, яка, ну, реально любить навколишнє середовище, любить, ну, я вибачаюсь, скажу такі стереотипні фрази, фізичну географію, да, ну, ми розуміємо, що існують певні такі тенденції, комусь ближче географія, яка умовно називається там соціальна, економічна, комусь ближче фізична географія. Хтось з самого початку сказав, що мені ближче там геологія, гідрологія. Що обрати при такому виборі? Ну і от тут буде маленька реклама в контексті того, як я бачу ту освітню програму, яку я керую як гарант. Ну, ця освітня програма, зрозуміло, називається «Науку про землю», і тут буде дуже пафосна назва «Ми єдині в Україні». Зрозуміло, в цьому контексті може бути запитання або десь посмішки. Ну да, ми єдині в Україні, а що, більше ніде в університеті такого немає? Науки про землю є. Але ті акценти, які робимо ми саме на цій освітній програмі, вони не проявляються більше ні в якому університеті. Які саме акценти? Ми нашу освітню наукову програму акцентуємо на берегознавство, на мій погляд, надзвичайно важливу науку, яка займається вивченням стану сучасної берегової зони Світового океану, і дистанційний моніторинг. Як показали останні роки, все, що дистанційно дуже швидко розвивається, ми повинні бути в тренді, ми повинні бути В числі піонерів, які будуть це впроваджувати. Ну і в цьому контексті я дуже вдячний всім своїм колегам, з якими ми працювали протягом багатьох місяців, своїм випускникам, з якими я зв'язувався, своїм аспірантам, з якими я спілкувався, радився. І ми от зробили освітню програму, до складу якої внесли деякі зміни, які, на мій погляд, є надзвичайно важливими та сучасними. Ну, перед вашими очима перелік обов'язкових компонентів цієї освітньої програми і виділені жовтим кольором ці зміни, які відбулися. Ну, почну з ОК-7, берегознавство та основи берегозахисту. Була така дисципліна, трошки її модернували, але зміна є і буде трошечки змінений акцент. Далі, дистанційний моніторинг навколишнього середовища – надзвичайно важлива тема, без якої далі розвиватися безпосередньо науки про землю просто не можуть, і це буде преступлення, якщо ми про це не будемо говорити. Методологія дослідження навколишнього середовища, як це робити, надзвичайно важливо, особливо для освітньо-наукового рівня, який є науки про землю. Ну і завдяки моїм учням, які учать і мене, я дійшов до висновку, що надзвичайно важлива складова сучасного світу, але правильна складова, не те, як, в принципі, от ми обговорили з третім курсом, да, застосування штучного інтелекту під час відповіді на екзамен. Ну, як би це некоректно. Але штучний інтелект – це сучасність, і тому ми розробляємо курс, який буде дуже цікавий, він буде інтерактивний і корисний. Штучний інтелект наука про землю. От такі от базові дисципліни, які можна буде вивчати, якщо ви, скажімо так, оберете, або хтось інший обере магістерську програму науки про землю Херсонського державного університету. Ну і зрозуміло, що у нас є друга складова освітнього процесу. Ця складова частина називається дисципліни вільного вибору. І тут перед вашими очима перелік дисциплін, які ми пропонуємо здобувачам, які оберуть цю спеціальність. Цей перелік, він буде внесений до загального переліку факультетського, але безпосередньо оці назви і, ну, виділений різними кольорами, щоб можна було зрозуміти, що потрібно з блоку вибрати одну, або зелену, або блакитну. Але відповідні, скажімо так, дисципліни, вони також представляють собою надзвичайно важливі складові навчання, які дозволять вам суттєво розширити ваші знання і отримати певні додаткові скілзи. Ну і закінчуючи відповідну ситуацію, я хочу сказати, що за результатами, да? Ну, за результатами, от те, що ви бачите, у нас, скажімо так, є таке поняття освітня кваліфікація, тобто це людина, яка навчалася, отримала диплом магістра, ну і з професійною кваліфікацією викладач закладу вищої освіти і молодший науковий співробітник. Подібні кваліфікації, повторююсь, вибачте, лише дві Дві спеціальності можуть мати в Херсонському державному університеті. Це от науки про землю та ботаніка. Отакий вступний в мене спіч був, він дуже короткий, але все це виключно слова. Я зараз хочу передати слово людині, яка має безпосереднє відношення до наук про землю, людині, яка протягом, ну, я навіть не знаю скільки років, ну, напевно, вже понад 10 років працює рядом зі мною, я з ним працюю поряд. Людина, яка в мене навчалася, зараз я в нього навчаюся, це Сергій Валентинович. Він в нас людина, яка освічена, знає все, і він може прокоментувати ситуацію щодо майбутньої вступної кампанії. Це дуже важлива річ. Будь ласка, Сергій Валентинович.
Дякую, Олексій Віталійович. Так, понад 10 років, це якщо брати вже розраховувати, то рік вступу мій в 2008, ну і плюс-мінус з першої курсової, тобто з другого курсу. З 2009 року ми працюємо з Олексієм Віталійовичем безпосередньо над науками про землю, хоча, здавалося би, ми на той час вступали на спеціальність географія з зірочкою. Але, так як сказала Алла Вікторівна, визначився я із спеціальністю дуже давно, і це було, напевно, також ще зі школи. Стосовно того, як вступити до нас на науки про землю, все елементарно просто. Якщо ви цікавитесь більшістю того, що ви бачите на екрані, звичайно, це ілюстративне таке фото, яке об'єднує всі процеси на землі, і я не перебільшую стосовно природничих процесів і всього, що пов'язане із людьми, які бігають з приладами і щось там вимірюють, це все науки про землю. Для того, щоб до нас потрапити на магістратуру, нічого складного немає, варто тільки захотіти. Особливість наук про землю в тому, що вона входить до переліку спеціальностей особливої підтримки. Вона має пільгові можливості для вступу від держави. Зараз я детально не буду на цьому зупинятися. Власне, в приймальній комісії будь-якого університету вам можуть роз'яснити все, а в приймальній комісії Херсонського державного університету і нашого факультету, зокрема, можуть роз'яснити навіть більше. Перехресний вступ. Що це таке? Це означає, якщо ви, наприклад, навчалися на спеціальності хореографія або ж археологія, але вас ну дуже цікавить науки про землю, будь ласка, ви можете вступити до нас на магістратуру безпосередньо, потім у підсумку отримати власне кваліфікацію молодшого наукового співробітника з наук про землю. Вступ за вступними іспитами – це також одна із опцій вступу до нас на спеціальність науки про землю. І вишенька на торті в плані вступу. Ви вступаєте, як Олексій Віталійович казав, на освітньо-наукову програму, і у вас термін навчання 2 роки на магістратурі замість класичних 1 рік і 4 місяці. Тобто ви повноцінно вчитеся 2 повних сезони саме наук про землю.
Вступ і навчання. Вступаєте і навчаєтесь дистанційно. Тобто дистанційний формат як вступу, так і навчання, подання документів, оформлення цих документів і навіть підпис цих документів. Олексій Олексійович не дасть збрехати, тому що ми з ним довгий час витратили на, ну як довгий, не дуже довго ми і мучилися, але я маю на увазі, довго чекали до моменту підписання документів. Це означає, що процедура очікування, вона набагато довша, ніж подання документів і отримання результату. Окрім цього, дистанційний формат навчання – це не дистанційна форма. Тут звертаю увагу на те, що це формат навчання. Фактично, ви вступаєте на денну форму і вчитеся офіційно на денній формі. Хтось може навіть на бюджет і отримувати стипендію. Зручні платформи для навчання – це університетський корпоративний простір. Уявіть собі, що ви приходите в університет тільки віртуально. Фактично, ви знаходитесь в корпоративному просторі університету. У вас в розпорядженні дві платформи KSU24 для ведення освітнього процесу, бізнес-процесу, журнали, журнали, заліковки і так далі, все, що для студента необхідно. Плюс навіть зараз там з'явилась цікава мотивація. Хто колись читав чеки з Сільпо, зараз і в ХДУ-24 можна їх прочитати. Правда, не чеки з Сільпо, а там трошки інакша інформація, інакша мотивація. Хто вже бачив, той знає. КСУ онлайн – платформа там, де викладаються всі можливі курси. Зараз вона досить трансформована і вона наближається вже до відомих, всесвітньо відомих освітніх платформ, схожих на Coursera, Udemy і так далі. Ми, власне, йдемо до цього, крокуємо поступово. Можливість використання ліцензійного програмного забезпечення. Олексій Віталійович, поверніть, будь ласка, це ще не все. <laughs> Ліцензійне програмне забезпечення, курс, власне, без сплати за користування, сервіси Google розширені, сервіси Microsoft і Grammarly, зокрема. І плюс до цього всього навчальні платформи також у вільному доступі. А тепер можна. І додаткові можливості. Сервіси для роботи і навчання – це наше все. Корпоративний аккаунт, отримуєте Google Workspace, працюєте розширений, безлімітний, ну добре, умовно безлімітний Google Диск, доступ до Google Meet, Microsoft 365, будь ласка, вже не треба ламати голову, як же ж прибрати ось цей червоний рядочок в Word, Excel і PowerPoint, ви отримуєте ліцензійний доступ до розширеного Microsoft. Zoom, SimLab, 3D-моделювання, віртуальна реальність, JetBrains для програмістів. Чому я залишив JetBrains і GitHub Education в сфері наук про землю? А все тому, що коли ви починаєте працювати в науках про землю, Вам необхідно застосовувати дистанційний моніторинг, і ви трошечки стаєте програмістом. І повірте мені, у нас на факультеті є як мінімум 3 особи, дипломованих програмістів спеціальності окремої, для того, щоб додатково навчити вас і цим цікавим речам, які допоможуть вам у подальшому. Ну, поки що все. Дякую.
Дякую, Сергій Валентинович. Дякую, друзі, за увагу. Ми «Науки про Землю». Ми запрошуємо вас на навчання і, скажімо так, ми спробуємо зробити вас успішними. Будемо вам.